Естонія, наприклад, розглядає можливість відправлення своїх військових на захід України. Про це сказав міністр оборони Певкур. Наразі ми не ухвалили конкретного рішення, говорить він. Перш за все, ми мали б гарантувати безпеку наших інструкторів. Якби у нас був великий контингент, скажімо, підрозділ розміром з бригаду, із технікою, це було б дуже великою ціллю для росіян, сказав очільник оборонного відомства Естонії. Але естонський міністр також наголосив, що рішення про введення військ в Україну має ухвалитися консенсусом країн, які входять до блоку НАТО. Тобто тут, знову ж таки, НАТО теж має бути присутнім в контексті прийняття цього рішення, але така заява теж уже звучить досить файно. Ну і, звісно, ще теж уже наші гарні новини – це те, що ми успішно провели, от Україна провела, не ми конкретно тут, <laughs> з присутніх в етері, а саме українська балістична ракета успішно пройшла льотні випробування, про це повідомив сам Зеленський. Це ще одна гарна новина, тому що розвивати власний В П К – це дуже важливо. Окрім цього, до кінця цього року Україна виробить півтора мільйона дронів, про це ми і вранці вам говорили, про це заявив і Шмигаль. Тобто ми поступово нарощуємо вже своє виробництво, хай повільніше, ніж нам всім хотілося. Звісно, нам всім хочеться, щоб вже завтра нам нічого не треба було ні в кого просити, да, і <laughs> щоб у нас усе своє було, але такого, звісно, не може бути, тому що ми тільки, по суті, робимо перші такі вагомі кроки в цьому напрямку. Система «Петріот» прибула з Румунії, про що вже, так, от, пане Богдане, ви заявляли та вже говорили. І е, також е, ще одна файна новина, те, що у Туреччині відбулися перші ходові випробування нового лоцманського катера, за, м, саме збудованого на замовлення адміністрації морських портів України. Е, ось це саме фото цього катера. От, бачите, ціла купа гарних новин. Е, от мені хотілося б зараз поговорити саме про оце, ці гарні новини і взагалі, наскільки нам в майбутньому може світити дійсно серйозний розвиток нашого В П К. Адже Зеленський зустрічався з світовими виробниками, да, от, з військового такого профілю була серйозна зустріч, і це говорить про те, що ми будемо все більше і більше виробляти зброю.
Пане Богдане, вам слово, тому що ми ж, ви з нами ж не на цілий етер, чи як?
Да, про це мова.
<laughs> Давайте швиденько скажу по тому, що, що я думаю по цих новинах. Ну, взагалі, друзі, я в В П К не розбираюсь, <laughs> якби ми тут не військові експерти, давайте одразу, одразу скажемо.
Та ми всі тут не розбираємось, ми так просто.
Мене біль-, більше радує те, що все більше і більше новин від Rheinmetall, які розширяють співробітництво із нами. І от така от новина нещодавно цікава була, от просто навіть з точки, з точки зору заголовка навіть вона от така красива, те, що ми збираємося вирощувати бавовну, якщо ви чули про цю історію.
Та, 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 та.
А що в світі не вистачає пороху, а для цього потрібно, а для цього потрібно, виявляється, бавовна. Справжня бавовна, не, не та, про яку ми говорили на початку вторгнення, так, а от без-, безпосередньо.
<laughs>
І нарешті якось почалось, почалось рухатися в цьому плані. От. А от насчет, перепрошую, щодо, щось з мене російська просто цілий, цілий вечір лізе, <laughs> вибачаюсь. А, а от щодо е, патріотів, е, у мене, мабуть, буде такий не, не зовсім позитивний коментар, тому що а, ми е, у країн НАТО, ми, власне, на цьому натівському саміті у Вашингтоні цього року просили сім патріотів, що нам потрібно мінімально сім патріотів, і в НАТО сказали, що ми вам дамо п'ять, дасть Німеччина, США, Румунія і ще якось інші назбирають частинами, тому що це ж якби комплекс, так, це різні, відповідно, такі обладнання, якось методом Франкенштейна їх назбирають. Ну, на жаль, от у нас поки що тільки від Румунії, от тільки зараз, за півроку, один Петріот доїхав, і це, ну, так собі, звісно, історія, але добре, що є, добре, хоч є, що, що, хоч це є, от, але, але треба більше, і хотілося б, щоб якось наші партнери в цьому плані рухалися і <laughs> не жаліли патріотів, яких у них є дуже багато.
Мгм.
А також стосовно естонських військ, ми також маємо тримати в голові те, що все ж таки йдеться про інструкторів, а не йдеться про війська, тому що, ну, зазвичай це все так сприймається, що о, натівські війська у нас, ну, звісно, для е, медійного ефекту, для вау-ефекту, для того, щоб, не знаю, лякати росіян, і щоб вони там всі е, просто боялися.
Естонські полки, естонські полки, бійтесь бій.
Так, так, так. Вони чомусь більше всього бояться поляків і, не знаю, афроамериканців, але якби тут естонці, от, тут естонці. І це все ж таки йдеться про інструкторів, які мають навчати. Ми ж знаємо, що наші військові, вони дуже багато безпосередньо тренуються на Заході. Я так розумію, що йдеться про те, щоб натівські інструктори відповідно, навчали наших військових саме тут. І тут, до речі, теж це ж стоїть питання того, що щоб це було, треба більше П П О, щоб прикривало, відповідно, і інструкторів, і місця навчання. А, от. Ну, і також в цьому плані можемо і згадати, як свого часу Макрон дуже так
Мгм.
сміливо і гучно заявив про можливість присутності французьких військ. Ну, на жаль, поки це...
Вони їдуть.
Да. І, до речі, я хочу зазначити, я пам'ятаю, тоді так трошки дивився, що з цього приводу на французькому телебаченні кажуть, там були цілі карти, як вони, відповідно, розставлять ці війська на кордоні з Білоруссю, де вони будуть стояти. Ну, знову таки, тут ми можемо це сприймати з двох сторін. От, з однієї сторони, що поки що, поки що, поки що, <laughs> так, поки що цього не сталося. А з іншої сторони, ну а чим не гарна історія, щоб знов-таки лякати ворога? Це хороша медійна історія, ми завжди маємо також пам'ятати, що ворог, до речі, нас цим і б'є своєю ядерною, так, ядерними лякалками. Ми теж маємо це робити, ми маємо не, не соромитись це робити. І якщо раптом десь якийсь Буданов, перепрошую, що я кажу якийсь, але ну, ви розумієте, про що я кажу, а, сказав, що там ми там будемо в Криму десь колись, і ми там не були, а був тільки там а, якийсь підрозділ ГУР, а, то не треба на Буданова, який є розвідником і, скажімо так, професійним диверсантом, ображатися.
Мгм.
Це добре, що він так говорить. Я, я, я навіть якось на позитив вивів.
<clears throat>
Я не знаю, як у мене це вийшло, але от.
Ну, от це справді, ну, є в цьому абсолютна логіка.
Буданов,
<laughs> Згодна.
Буданов десь гикнув в кабінеті зараз.
Справді, <laughs> можливо.
Мощно. А,
І усміхнувся, та. Не зрозумів, чого йому стало приємно, але стало, та. В будь-якому випадку, та. Е, ну, та, дуже слушне зауваження, справді.
а,
І це ж теж мова про те, що нам теж свою інформаційну війну треба грати на всіх фронтах, та, оцих інформаційних. І в даному випадку, коли нам підігрують наші партнери, це дуже файна історія. Чому б і ні? Е, так, пане Богдане, ви до двадцятої, правильно я розумію? Так домовлялися ми, та? Е, в принципі, е, можливо, ще буде який коментар. Три хвилинки у нас лишилося з приводу, там, можемо обговорити ще цікаву заяву Шольца стосовно п'ятдесяти мільярдів з рахунку заморожених оцих активів російських. Коротенький коментар з цього приводу, тому що Шольц наполягає про те, що ми таки їх отримаємо гарантовано, але є коментар відповідно від е, Підласа, депутати, депутатки, да, от, е, з прізвищем Підласа, яка сказала про те, що кошти майбутнього кредиту ми не зможемо використати, там, скажімо, на наші військові потреби, тому що немає дозволу Великої Сімки. Тобто тут виходить дуже цікава історія. Буквально короткий коментар, поки що ви маєте трішки часу, там, якщо маєте бажання, звичайно, прокоментувати це.
А, ну, нам не обов'язково, нам кошти потрібні не тільки на військові витрати. По-перше, по-перше, це ми маємо тримати в голові, тому що насправді наша економіка тримається завдяки нашим партнерам, і ми маємо дуже сильно їм в цьому плані дякувати. От. А ще враховуючи те, як у нас при цьому відбувається боротьба з корупцією, то <laughs> продовжимо три крапки.
Мгм.
А стосовно кредиту і стосовно цих грошей, наскільки я розумію, там досі нема погодження всіх партнерів, які мають також дати зелене світло, і дехто не хоче сваритися з Росією, тримати цю карту, от знаєте, теж як можливість ну, не шантажувати Росію, а, а типу в майбутньому домовлятися з нею і відповідно тиснути на неї. Хоча, по-моєму, це абсолютно дурна логіка. Будемо дивитися, як це буде відбуватися далі.
Мгм. Ну, так, згодна. Подивимося, що ми ще можемо в даному випадку зробити. <laughs> Хіба що дійсно <laughs> сподіватися на те, що наші дипломати нормально з ними домовляться, вони приймуть правильне, вірне рішення. Дуже дякую вам, пане Богдане, за сьогоднішню, за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Чекатимемо вас в наступних етерах. Завжди приємно з вами розмовляти.
До зустрічі.
Гарного вечора, до побачення.
Е, все, тепер я можу поумнічати.
Да? Ну, давай.
Годину тримався. Годину тримався. Значить, е, по, е, по В П К, і нагадаємо про збір, я швиденько, значить.
Угу.
Релокація, ти ж не забувай, що проблема розвитку українського В П К достатньо проста. Електроенергія. Тому дуже багато розмов про релокацію підприємств або створення спільних підприємств на території, ну, умовно, Європейського Союзу, інших країн.
Угу.
Тому що можна по-різному там говорити, ну, я, я розумію, якщо чиновникам вже дозволили користуватися кондиціонерами, вмикати вуличне освітлення до упора, то ситуація, в принципі, то не вирівнюється на даний момент. Ми втратили потужності, а оборонні підприємства, вони дуже багато беруть, насправді. І випробовувальні цеха особливо, і виробничі потужності. Україна нарощує дійсно свій В П К, давай, ну, похвалимо українське В П К, але Умєров то сказав, що вісімдесят відсотків зброї на полі бою то від партнерів.
вісімдесят відсотків. Ти ж зранку казала, в якій дупі було В П К. Так от з цієї дупи не так просто вибратися ні за рік, ні за два, ні за три.
Це факт.
Побудова, побудова величезного військово-промислового комплексу – це десятки років. Ми ж маємо освоїти, ви ж розумієте одну просту історію, у нас дефіцит інженерів в Україні. Дефіцит інженерів. Їх ніхто масштабно зараз не вчить. Я розумію, що це, знаєте, буде виглядати а-ля Друга світова, але ну, реально треба змотивовувати людей і вчити їх, вчити їх, вчити їх. Тому що насправді робота ж на В П К має бути заброньована. Нормально, по-людськи заброньована. Я думаю, з, з, з такою мотивацією люди підуть.
Ну, е, все можна зробити, якщо дійсно хотіти це зробити. Да? От це ж е, ні для кого не таємниця, тому що ті ініціативи, які дійсно цікаві, хочеться робити і чиновникам тим же, то вони є в нас ефективні і міністри. Е, нагадаю, як завжди в такому випадку згадує е, Роман Скрипін саме нашого е, кого? Міністра цифрової трансформації, та, чи як.
Трансформація.
Та, та, та.
Да. Да, Федоров, Федор.
Хто це? Федоров, правильно, тому що там уже купа всього, чого вже є, чим ми користуємось, чим ми дивуємо, по суті, весь світ, і самі дивуємось, коли наші люди поїхали там після початку вторгнення, багато масово люди поїхали, які, можливо, багато хто ні разу і не був за кордоном, поїхали до Європи, да, яку зазвичай ми меншовартісно сильно вихвалювали і казали, о, там все ідеально і прекрасно. І ми зустрілися із великими незручностями, з якими тут взагалі проблем не було, да, в контексті того, що ця система у нас таки працює. Тому коли ми хочемо, ми робимо і досягаємо. Коли ми хочемо проконтролювати і змусити свою владу працювати, вона так і робить те, що треба. Ну, тільки якщо ми це все разом робимо, всі разом гуртуємось, об'єднуємось і працюємо в правильному напрямку. А це в нас вдається, на жаль, не так часто. Ми частіше готові посваритися, кожен знаходить причину, на, на тлі чого посваритися, я не знаю, хто за Зеленського, хто за Порошенка, а треба бути за себе, треба за Україну бути в першу чергу. Політики змінюються, вони приходять, за, за ними інші приходять на їх місце. Має бути от конкретна чітка лінія, яку ми маємо дотримуватися як народ, як громадяни.